Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Отже, Європа, саме вона може забезпечити надійний захист України, адже має системи протиповітряної оборони, які не використовує. Про це заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Почуємо.
Кожна зустріч, кожні перемовини з партнерами, які мають відповідні системи ППО, це завжди розмова про додатковий захист України від російського терору. Тут, у Європі, на континенті достатньо ще систем ППО, які можуть забезпечити Україні справді надійний захист. І це не можна зрозуміти, коли ППО просто стоїть. Стоїть без діла тоді, коли кожна система може врятувати сотні, а то й тисячі життів. Ми продовжуємо переконувати наших партнерів.
Експерт, пане Іване, доброго ранку.
Доброго здоров'я, радий бачити.
Навзаєм. Пане Іване, давайте поговоримо для початку про ось ці європейські потужності, зокрема щодо систем ППО і яким ви бачите люфт ось цієї європейської допомоги нам.
Ну, власне, маємо розуміти ще одну річ, що загальний, скажімо, глобальний задум Путіна – це відновлення Радянського Союзу, хоча б в його межах там до розвалу Союзу чи до моменту максимального розподілу світу під час холодної війни. І найбільш, скажімо, такий трамплін мав відбутися в формуванні Радянського Союзу після окупації України. Окупувати Україну Росії не вдалося. Власне, а от задум Путіна, як і про відновлення Радянського Союзу, ніде не зник. Це прекрасно розуміють європейські країни. І, звичайно, що окрім підтримки Україні, вони дуже бояться, що так чи інакше Путін, який неспроможний справитися в Україні, буде зайнятий пошуком нових жертв. Чи це країни Балтії, чи це Польща, чи як він це буде робити, чи скориставшись давно таким забутим, чи верніше призабутим як конфліктом чи претензії до Європи, як Сувальський перевал і так далі. До чого я це все веду? Що країни Європейського Союзу зараз є перед дилемою, перед декількома дилемами. Перше, це бажання і реалії в плані нарощення військово-промислового комплексу, військових потужностей. Друге – підготовка до потенційної війни з Росією, особливо з урахуванням того, що Америка все-таки більше буде схилятися до <clears throat> власне, до ізоляціонізму, це теж факт. Ізоляція Америки відносно європейського континенту, коли вся увага буде більше концентруватися на азійський напрямок, теж для Європи є досить передбачуваною і досить такою, що змусить її весь внутрішній ресурс, власне, акцентувати на утримання хоча б військово-промислового комплексу і сил НАТО на тому рівні, який є зараз, з урахуванням, що можливо, що Америка дуже суттєво послабить свою підтримку країнам НАТО або інші фактори, які можуть впливатимуть на рівень боєздатності. І окрім цього, маємо також розуміти, що і Росія, і Китай ніде не дінуться і теж будуть намагатися посилити свій військово-промисловий комплекс. Отже, Україна опиняється в ситуації, коли, а з урахуванням, по суті, політики лібералізму, яка до цього часу серйозно руйнувала силу чи потужності країн НАТО, ну то як би там не було, оскільки ця політика була досить така соціально орієнтована, але аж ніяк не глобально орієнтована чи на посилення країн, європейських країн в своїй обороноздатності, це призведе до цього, що і призвело, що вони намагаються дивитись в майбутнє. Вони сподіваються, що на момент активних бойових дій в Україні вони зуміють вибудувати якусь загальну модель захисту європейських країн. І от тут та дійсно є проблема, що величезна кількість систем протиповітряної оборони і систем протиракетної оборони, це теж важливо розділяти і розуміти, власне, в єврокраїнах Європейського Союзу, які не мають досвіду глобальних чи масштабних військових конфліктів, вони не знають, як правильно і як ефективно перерозподілити ресурс, якщо б він працював і на підтримку України, і превентивно готовився на протидію Російській Федерації. Так що, але є теж інший момент. Буквально тиждень тому з'явилася інформація, ну, протягом минулого тижня, скажімо, що Україні буде передано додаткових 500 ракет до «Петріотів», власне, які профінансовує Америка. Ну, але ми розуміємо, що всі випустити в себе вона не може. Отже, можемо знати, що частину з них закуплено в Європі, частина, напевно, в країн-союзників за межами Європи, країн-союзників Америки. І теж дуже важливий момент, що десь минулого місяці була інформація, що Україна завершила навчання підготовку ще одного розрахунку до систем «Петріотів» у країнах Європейського Союзу. Отже, ми розуміємо, а обслуга «Петріота» – це біля 100 осіб. Ми розуміємо, що або з'явиться додатковий «Петріот», або з'явився, або на, скажімо так, на старті підходу. Якщо ми говоримо про стратегічні сили, стратегічні засоби протиповітряної оборони, які нам так вкрай необхідні. Окрім цього, звичайно, що і Німеччина в свій час заявила, що надають системи протиповітряної оборони боєкомплект. Ще також маю великі сподівання, що вже коли політичні баталії, дебати для Байдена зникли у плані вже проведених президентських виборів, що і оцих 6 мільярдів буде швидше освоєних, які вони там ще не освоїли на допомогу Україні. Отже, ми можемо говорити зараз про те, що правильно, що президент акцентує на цих питаннях. Ми розуміємо, що якщо він акцентує, що в будь-якому випадку переговори на рівні як мінімум міністрів оборон країн-союзників України відбуваються, можливо, навіть є і певні зрушення. Про це, звичайно, що зараз у голос ніхто не скаже, і ми будемо знати по факту. Але у будь-якому випадку, коли йдуть такі заявки на рівні глави держави, ми розуміємо, що під час переговорів обговорюється не просто передача систем протиповітряної оборони чи протиракетної оборони. Ми розуміємо, що така система протиповітряної оборони України і Європейського Союзу входить у фазу взаємоінтеграції. І це теж важливо, бо ми знаємо, що що були випадки, коли, скажімо, російські, що безпілотники, що ракети прилітали на територію Польщі, Румунії і ряду інших країн, навіть і Балтії, але ефективної протидії російським засобам ураження не відбувалось. Ну і слава Богу, що для європейців це обійшлося дуже малою кров'ю насправді. Але так тривати до безкінечності не може, це розуміють всі. І наскільки швидко системи протиповітряної оборони України і Європейського Союзу будуть спроможні взаємодіяти, взаємопідтримувати і взаємосуміщатися, настільки менше на спроможностей у Росії, власне, буде впливати на політичну чи навіть на військово-політичну ситуацію в межах європейського континенту. Це важливо. Дуже шкода, що країни Європейського Союзу до цього часу намагалися вибудувати окрему систему свого прикриття від України, і тільки акцентуючи на підтримці чи не на наданні засобів ураження, ну, можливо, там ділячись розвідданими, але ми розуміємо, що під час ракетних чи ударів чи безпілотних ударів насправді розвіддані слабо допомагають, вони більше допомагає практична робота і більше допомагають, власне, наявні засоби для збиття ворожих засобів ураження. Так що як буде зараз взаємодіяти Європа після зміни, а ми можемо говорити зміни політичного устрою у США, ну, все-таки, думаю, вони ж більше поквапляться і більш активнішими будуть в плані взаємоінтеграції протиповітряної оборони, бо так розуміємо, що з однієї сторони і Путін поспішає, і розуміємо з другої сторони, що глобальні зрушення на європейському континенті також уже, по суті, назріли.
До речі, про засоби враження, особливо про безпілотні ворожі засоби враження, є оновлення від повітряних сил Збройних сил України. Тож станом на зараз маємо БПЛА на Київщині курсом на Бровари, безпілотні літальні апарати на півночі Хмельниччини, безпілотні літальні апарати знов-таки на Вінниччині курсом на Хмельниччину і група БПЛА на Чернігівщині курсом на Київщину. Пане Іване, є в нас ще трохи більше 5 хвилин, тому тему Штатів хочу продовжити, зокрема про те, що підрядники зі Сполучених Штатів тепер ремонтуватимуть військову техніку в Україні. В адміністрації Джо Байдена ухвалили нову політику щодо роботи американських компаній. Принаймні про це пише CNN. Відтак, це прискорить ремонт озброєння, зокрема, це стосується винищувачів F-16 та систем протиповітряної оборони «Петріот». Знов-таки у виданні зауважують, підрядники будуть розташовуватись далеко від лінії фронту та не братимуть участь у військових діях. Пане Іване, ну тут питання на поверхні, ось цей дозвіл підрядникам, принаймні деяким підрядникам проводити ось такі ремонтні роботи, що нам це дає в коротко- і середньостроковій перспективі?
Ну, я би перше сказав, що це не є якась благородний поступок американських урядів чи американських офіційних структур, оскільки, перш за все, що ми маємо розуміти, що в Америці цей військово-промисловий комплекс – це є приватний комплекс, приватні компанії, які укладають угоди про продаж озброєння замовникам, якими виступають часто держави. Так, це, але розуміємо, що і в них, виробників зброї, йде внутрішня конкуренція і боротьба за власне продаж їхньої зброї. І, звичайно, що під час продажу, передачі зброї, називаємо, як це кому зручніше, вони зацікавлені в тому, щоб їхні вироби експлуатувалися. А отже, для цього і вони додають додаткові послуги. Звичайно, що, знову ж, масштабна війна в Україні показала, що дуже багато видів зброї європейської, американської, які не мали практичного застосування на війні, власне, в умовах інтенсивних бойових дій часто ламаються, часто потребуються зміни в агрегатних комплексах, в самій своїй вузлах, власне, в довготривалості їхньої експлуатації. Звичайно, що вони зацікавлені, щоб така зброя, яку в них купили уряди, але передали Україні, щоб вона максимально функціонувала і щоб у нас вона ефективно давала результат. В цілому це для них дає можливість бути ефективними на дуже конкурентному ринку в плані виготовлення і продажу зброї. Окрім цього, найкраще можна дізнаватися про поломки чи про слабкі і сильні сторони своєї зброї, коли вона задіяна чи експлуатується в умовах бою, навіть її ремонтну спроможність чи швидкість відновлення і поставлення в стрій. Звичайно, що вони надаватимуть своїх фахівців для цього ремонту. Де це буде відбуватися? Ну, це вже дійсно питання, так би мовити, п'яте чи десяте. А факт того, що він буде. Ну і окрім того, не забуваємо, що в сучасному військовому виробництві випадковостей не буває. А якщо ми врахуємо з вами, що в Україні вже офіційно заявлено, що той самий Rheinmetall відкрив два заводи по виготовленню певної номенклатури зброї, а ми розуміємо, що вони теж, по суті, навіть той самий Rheinmetall і декілька ізраїльських фірм, які формально є виробниками в Америці, але насправді чи той самий Rheinmetall німецький, але все одно величезну кількість акцій власне, володіють ними американські структури. І окрім цього, що теж про що варто говорити і на що ми можемо сподіватися, що швидкість поставок зброї і збереження її експлуатаційних можливостей збережеться надалі, в тому плані, що все-таки найбільше збройове лобі Америки знаходиться безпосередньо у республіканській, скажімо так, політичній орбіті. Так що оцей весь комплекс і накладатиметься надалі в плані сприяння Україні максимально ефективної експлуатації західної зброї. Наскільки це буде масштабовано? Ну, я більш ніж впевнений, що буде масштабовано, бо, наприклад, фірма-виробник F-16 ще раніше заявляла, що вони готові надавати своїх інженерів і технологів для, навіть там було питання і безкоштовної підтримки, консультування власне Збройних сил України в моментах використання чи експлуатації їхньої техніки. Але ж також і розуміємо, що F-16 – це просто вершина загального комплексу технічного і загального, скажімо, інженерно-технічного комплексу, який вимагає не тільки збереження цілісності F-16, але і станцій його обслуговування, зв'язку, координації, взаємодії з наземними силами, а це великий масштаб фахівців. Так що бачимо, що перші уроки вже пройдені, бо точно і задіювалися і F-16, і, власне, наші пілоти і показують результати. Є, напевно, певні вже і проблеми, які виникали, і з метою їхнього усунення, от, власне, ці фахівці і приїдуть. Це сам позитив, це дуже позитивно в тому плані, бо якщо, скажімо, щоб ми могли залучати іноземні війська в бойових діях проти росіян, нам потрібно чекати, поки би, чи прийшлось би чекати, поки би наша надзвичайно ефективна, надзвичайно швидкісна Верховна Рада це проголосувала. Я тут ці «най» взяв в лапки. То розуміємо, що це би були політичні тяганина, дебати на місяці, тоді, коли в плані фахівців, як бачимо, чинне законодавство дозволяє це робити на рівні, скажімо, виконавчих органів влади, структур, чи там на рівні міністерств, профільних міністерств, що значно спрощує, власне, їхнє залучення для обороноздатності України.
Пане Іване, дуже дякуємо вам за відповіді. Іван Тимочко, військовий експерт, говорили відповідно так на безпекову тему. Дуже коротко про те, що зараз лунають сигнали повітряних тривог на Рівненщині, Хмельниччині, Вінниччині, Житомирщині, Київщині, Черкащині, Чернігівщині, Одещині. Традиційно червоні, Луганщина та тимчасово окупований Крим. Стежимо за цим і не тільки. На цьому кажу вам, побачимось.